От такий меганчик дві тисячі п'ятого року в дуже гарнючому синьому кольорі, в прекрасному стані. Дивіться, по кузову жодного рижика, пижика, м'ятинки, царапинки, взагалі нічого немає. На хорошій резині, на дісочках, притонірований, фари чистенькі, туманочки. Вигляд має просто обалденний. Технічно теж жодного зауваження. По картах, по ручках, руль, сідушки. Нічого не затаскано. Кондиціонер заправлений. Машинка прям в огнях. Бери і катайся. Дуже м'ягенька, шустра в дорозі і при цьому економна. Багажничок теж є не маленький, я б сказав. Там все під низом і запаска, донкрат, балонник, все на місці. Таку має форму необичну ззаді. Я б сказав, доволі-доволі така прикольна машинка. Великий плюс у цих меганів, вони оцинковані і взагалі не гниють. Тому, хто шукає собі класне, комфортне, надійне, економне авто на повноцінному автоматі, телефонуйте. Авто знаходиться в місті Боярка, Київська область. Телефон буде в описі.